На початку вересня генпрокуратура викрила службових осіб Хмельницького обласного управління Нацполіції, які організували схему розкрадання паливно-мастильних матеріалів. За коментарем щодо цієї ситуації ми звернулись до генерала поліції, очільника поліції Хмельницької області. Микола Семенешина. Далі аудіозапис телефонної розмови. Алло. Алло. Микола Олександрович? Так, так бачу, ви дзвонили, слухаю. Микола, Олександрович, добрий день. Допі. Вас турбують журналісти із Кам'янця-Подільської з газети Вечірній Кам'янець. Скажіть, будь ласка, ви можете прокоментувати ситуацію, яка нещодавно трапилася в управлінні поліції Хмельницької області щодо обшуків в управлінні? Ми вже коментували, більше нічого нічого немає допомагати. Наразі ще відбуваються обшуки. Які обшуки? Чи ні? Я не, знаю. Я не в курсі. А Ви вже вийшли з відпустки? Вийшов з відпустки. А скажіть, будь ласка, взагалі вам щось відомо про те, що в управлінні, керівником якого ви являєтесь, проводили обшуки Генеральної прокуратури. То, що в інтернеті більше нічого добавити не можу. А ну, що саме вам відомо? Ну, ми хочемо почути саме ваш коментар, що відбувалося в управлінні, керівником якого ви являєтесь. Більше додати нічого не можу. То, що написано засоба. Скажіть, будь ласка, а ви причетні, особисто ви причетні до цих обшуків? До цих заяв, які виставляє Генеральна прокуратура, які саме є в інтернеті, офіційні Я, ком... я не причетний. А хто із ваших підлеглих? Ну, поки нікому не голошним підвозкою. А що які далі подальші дії після цих обшуків? Що Генеральна прокуратура на сьогоднішній день? Я, Я... неправда Генеральну прокуратуру. Якщо є провадження, то провадження мають бути проведені про що робіт дії, зібрані всі бідні докази, проведено повне собі об'єктивне розслідування. А ще скажіть, будь ласка, Ой, має... А на час розслідування ви будете відсторонені від роботи від посади? Чи ви далі продовжите працювати на цій посаді? На час? На час проведення розслідування? Ну, ці приймає слідчі, прокуратури. Якщо будуть підстави, я ж не є соціальний керівник. Постій. А вам не пред'являлися ніяких претензій з цього приводу? Не відсторонювали вас від посади? На сьогоднішній мене, день мене не відсторонювали від посади. А ви зустрічалися з міністром? Внутрішніх справ України з даного питання. Я не зустрічався І абсолютно, з, з боку керівництва Національної поліції України, міністра внутрішніх справ, ніяких звинувачень не було в ваш бік? З приводу даної ситуації, обшуків управління. Ну, з приводу, з приводу питання е, обшуків управління, і як вийшло так, і така ситуація з обшуками, Шо? і як ви як керівник могли це допустити? Не було такого? Сьогодні внутрішня безпека Національної поліції спільно з Геральною прокуратурою проводять відповідні форщуровичі. Ці а... фактори, так. А ви особисто знали про розкрадання паливно-мастильних матеріалів? Обисто не знаю. Добре, дякую вам, Гарно, дякую. До побачення. до побачення, Будьте здорові. До побачення.